Бойові пташки, які нищать і живу силу ворога, і техніку, що суне по лінії фронту. чотириста еф пі ві-дронів передала Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом двом бригадам, які відбивають штурми окупантів на сході країни. п'ятдесят дев'яту окрему штурмову бригаду Вінниця підсилила вже в двадцяте. Цього разу двома сотнями еф пі ві-дронів. Бійці кажуть, на передовій безпілотники – це необхідність.
На сьогоднішній день це сама безпосередня якби зброя, якою користуються всі наші бійці. Дрон летить, значить, летить на, на відстань до десяти кілометрів, може нести два-два з половиною кілограма. І він назад вже не повертається, нижче, зразу знищує ворога і все виконує свою ціль.
Ще двісті безпілотників отримала Вінницька сто двадцята бригада. Від початку повномасштабного вторгнення це вже двадцять третє підсилення, яке закриває першочергові потреби оборонців.
Ми отримували і попередні і автомобілі, і і пі ві-дрони, і мавіки три Т, о, і багато чого іншого. Ці всі пі ві-дрони, вони підуть на схід виконувати свої бойові завдання. І наші хлопці будуть працювати і знищувати ворога.
Забезпечили оборонців і окопними свічками, а також розпалювачами. Адже попри те, що вже почалася весна, вночі в окопах і бліндажах українським захисникам все ще холодно. Їх виготовили вихованці Вінсмарт-центрів.
Такі розпалювачі, це беруться ватні диски, кидаються в кип'ячий парафін, витягуються вони кілька штук, їх можна підпалити в вогнище.
Окрім закупівлі обладнання, місто виділяє і субвенції, аби оборонці могли придбати специфічні товари військового спрямування.
Вони купляють те, що ми не можемо купити як Вінницька міська рада, як цивільні особи, тому що є специфіка там військового обладнання, наприклад, реби, а в кожного підрозділу свої потреби і своє технічне завдання щодо використання того чи іншого типу ребу. Тому в даному випадку ми досить активно допомагаємо саме для того, щоб захищати небо над тими підрозділами, які ми допомагаємо, я маю на увазі на лінії фронту.
На ключовий пріоритет – безпека і оборона – громада у дві тисячі двадцять п'ятому році передбачила понад один мільярд гривень. Це кошти і на підсилення військових підрозділів, і на будівництво та облаштування укриттів у Вінниці. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».